Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Конвенція про права дитини. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Всі діти мають право на життя. Життя кожної дитини найцінніше не тільки для батьків. Кожна країна повинна забезпечити здоровий розвиток дитини. Всі діти мають право на сім'ю. Всі діти мають право на правильне харчування. Всі діти мають право на відпочинок. Всі діти мають право на любов та піклування, піклування родичів, батьків та держави. Діти мають право на медичну допомогу. Діти мають право на освіту, право безкоштовно навчатися, здобувати знання. Всі діти є рівними у своїх правах. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!